Добрий ранок, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Завтра починається масляна, тому я пропоную цю неділю дуже смачні рецепти приготування млинців або все, що зв'язане з ними. Сьогодні пропоную млинці на банановому тісті. Так, до складу тіста входить сам банан. Я беру один банан, подрібнила його на блендері з півтора столовими ложками цукру, можна вилкою подавити, почавити. Такий дуже спілий банан брала, отакий, бачите, що він був переспівший, можна навіть брати. І потім я із цукром, як говорю, його передавила. Добавила до цього тіста п'ять-шість ложок муки і двоє яєць. Все ретельно роблю так, збиваю, як на млинці. Потім добавила сюди дві, е, так, добавляю, все ретельно перемішала отак і добавила ще один стакан кип'ятку. І все оце отак добре перемішала, щоб було таке тісто, як на млинці. Бачите, тут, як я не збивала, але кусочки банана відчуваються. Ванільку не кидала, тому що, щоб не перебивати запах самого банану. За рецептом там пишуть, що ще і ванільний цукор, і чотири столових ложки олії. Так, я в процесі, от уже млинець готовий, подивіться, який рум'яний. Тепер я, як і завжди, беру черпак по-українськи, наливаю на сковорідку і це все, як годиться, отак усе. Хто не знає, хто не бачив, щоб не було коментів, що це все хто знає. Так, отакий млинець. Подивіться, яка у мене вже ціла кіпа по-українськи млинців. Отаких рум'яних, таких запашних. Справді добре, що і не додавала ванільний цукор. Бананом запах відчувається. Подивіться, які гарні рум'яні млинці. І тоненькі, дивіться, які дуже-дуже гарні. Оце вони в мене дуже, дуже гарно випікаються. Перший раз, як хто не знає, звичайно, сковорідку змащуємо олійкою, а потім до складу тіста входить олія, то все добре, все добре випікається і добре перевертається. Тож, рекомендую приготувати такі млинці. Вони дуже смачні, ароматні, дуже-дуже добрі.
М-м, от я вже в процесі. З вами не можна похудати. З такими рецептами потрібно вам виставляти, дегустувати. Так що приготуйте, це дуже смачно, дуже поживно. Хорошого вихідного дня. Ставте лайки, вподобайки, поширюйте моє відео. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть коменти, я завжди рада з вами спілкуватись. До побачення, ваша Світлана. Всього найкращого!